Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої покупки косметики. І перше, з чого хочу почати, це ось така новинка з Єви. Марка MyBody. Цукровий скраб для тіла, відновлюючий з коричневим цукром, екстрактом гуави та екстрактом полуниці. У них були тільки сольові скраби, обидва я купувала. І дуже зраділа, коли побачила, що з'явився також і цукровий скраб. Він має добре також шліфувати шкіру, відновлювати і думаю, що буде мати приємний аромат. На перший погляд, дуже хороша в нього консистенція. Сольові скраби мені сподобалися від MyBody, тому думаю, що цукровий також буде не гірше. Тому спробую ось таку новинку також. Також в Єві я придбала ось такий алоє Vera гель Farm Stay, зволожуючий, тому що мій гель алоє від Eveline уже закінчується. Я звикла їх використовувати, особливо після гоління на ноги. Дуже так вони добре заспокоюють шкіру, охолоджують, особливо влітку приємно нанести навіть, навіть на все тіло. Тому мені треба був якийсь на заміну. Звичайно, хотіла обрати якийсь з дозатором, тому що це більш зручно. А ось такі банки, їх треба розкручувати, лізти туди рукою, це все діставати. Ну, не так це все зручно, як дозатор би якби був. Обрала ось такий Farmstay, це в нас корейська марка для обличчя тіла, зволожуючи з екстрактом алоє триста тут мілілітрів. Великий об'єм, вистачить мені цього також на дуже довгий час. І ще була дуже вигідна ціна, тому що повна ціна там була вказана двісті гривень, а була знижка п'ятдесят відсотків, я його придбала за сто гривень. Ну, точніше, на касі мені <laughs> чомусь пробили його за двісті. Я зрозуміла, що загальна сума чомусь у мене вийшла більша, ніж я очікувала. Ем, і ми разом з касиром пішли до полиць, тому що вона була впевнена, що ціна правильна, що цей гель коштує двісті, що я просто переплутала і взяла не ту фірму алоє. Але я кажу, ні, це саме Farmstay, я бачила на ціннику, зараз він має знижку п'ятдесят відсотків. Ну, звісно, якщо цінник там правильний. І я була права, тому <laughs> на касі це все виправили, і я його придбала за сто гривень, а не за двісті. Добре, що побачила це одразу. А, ну і сподіваюся, він буде не гірший, ніж всі інші гелі алоє. Вони, в принципі, для мене всі однакові.
Так, наступне. Також я тепер з недавніх пір купую ось таку фарбу для волосся в Єві Арт Капелі. Вже декілька разів її купувала, вона мені, в принципі, сподобалась, непоганий дає відтінок, добре все профарбовує, корені, ніяких проблем з нею немає. І дуже вигідна ціна. Я придбала дві упаковки, на другу була знижка п'ятдесят відсотків. Одну я вже використала, і ось одна стоїть ще в запасі, через там, місяць або два використаю і її, дивлячись, як швидко відросте коріння. <laughs> Тому поки що я обираю ось таку фарбу, поки що мене все влаштовує. Так, наступне, що я придбала, у мене тут, здається, все абсолютно з Єви. Так, <laughs> якось так вийшло, що останнім часом я все купую саме там. Я придбала ось такі два мила. Це я вже замовляла на сайті «Природний догляд». В мене були креми, ось такі для рук. Вони мені дуже сподобались, і я побачила, що також з'явилося мило. Це в нас, давайте подивимось, це компанія, не пам'ятаю її назву. Українська компанія, звісно. Називається, ага, Velta Cosmetic. Так, це Velta Cosmetic, і це їх ось така марка «Природний догляд». Мило йогуртове фруктове з ароматом тропічних фруктів. У крема був дуже приємний аромат, тому, думаю, мило буде такий самий. І тут ще великий об'єм п'ятсот мілілітрів. Я вирішила придбати обидва. Це ще з лісовими ягодами ось такий йогуртове мило ягідне з ароматом лісових ягід. Так, кремоподібний, як бачите, і досить таки густе. Я думаю, це мило буде хорошої якості, не дивлячись на те, що воно коштує дуже бюджетно за такий великий об'єм, але думаю, що буде якісне, як і креми. Подобається мені ця серія Velta Cosmetic. Так, а ще одне мило я побачила, але це вже дойпак, треба буде його переливати. Дуже мене зацікавило, раніше якось я його не бачила. Milky Dream, якась е, корисна молочна серія. Що це взагалі за виробник? Unix. Unix Beauty Expert. Зрозуміло, що це, мабуть, також е, Україна. Скоріш за все, так, Unique. Молочне крем-мило, білий шоколад і лісові ягоди з молочними протеїнами та екстрактом чорниці. Щось таке має бути цікаво. Цікаве. <laughs> Також великий об'єм п'ятсот мілілітрів, і через його, мабуть, приємний аромат я, я вирішила його придбати. Ну і думаю, воно також буде кремове, таке молочне.
Ще одні для мене новинки. Побачила також в Єві ось такі креми для рук Marie Queen. Це, не знаю, це власна марка Єви якась, чи це все-таки... Ні, це Альянс краси, наскільки я розумію. Так, Альянс краси, який виробляється в Київській області. Ага, на замовлення Руж, тобто це на замовлення Єви все-таки виробляється, значить, вони продаються тільки в Єві. Ось такі креми для рук. Була акція, один купуєш, другий в подарунок. Скористалася я цією акцією, взяла обидва креми. Ось такий живильний, який має швидко вбиратися, сприяти підвищенню пружності шкіри з маслом ши, екстрактом шовку, вітамінами групи Б. Тут хороший об'єм сто мілілітрів. І ось такий пом'якшуючий з олією мигдалю, екстрактом шовку, вітамінами А і Е. Ось такі два креми. Сподіваюсь, вони будуть достойні, справді будуть зволожувати руки. Так, ще була акція на ось такі креми. Взагалі на всі креми, ось ці Silky Hands. Колись бархатні ручки, <laughs> тепер вони Silky Hands. Я обрала ось такі лімітовані випуски цих кремів. Маленький тут об'єм, сорок п'ять мілілітрів, один береш, другий в подарунок. Чи один береш, а на другий п'ятдесят відсотків. Ну, власне, була вигідна ціна, вигідна знижка, акція, тому придбала ось такі е, гарненькі милі <laughs> два креми. Собака, мила розбишака і чихуахуа, топчик амплуа. <laughs> Я думаю, там абсолютно однакові креми, вони відрізняються просто своїм пакуванням, ось цими картинками, але всередині це один і той самий крем, основний догляд із лінійки Silky Hands. Так що я запаслась, так як бачите, кремами для рук, тому що це ще не все, ще два креми я на сайті Єви придбала, тому що була дуже вигідна ціна. Він там щось коштував чи дев'ять, чи десять гривень. Ось такий Mons Sap. Здається, це щось китайське, ця фірма. Давайте подивимося, якщо знайду. Щось не написано тут. Ну, добре. Ось такі також два невеличкого об'єму креми. Дуже зручно з собою їх брати, десь по тридцять грамів. Креми, які з медом і мигдалем. Ось такі от також симпатичні баночки. Ось ці кришки я не дуже люблю, вони для мене не дуже зручні, але чомусь їх дуже часто роблять. В кремах, мабуть, думають, що це виглядає гарно і стильно, але, знову ж таки, не дуже зручно. Так, а ще я побачила ось такий гель для вмивання в Єві. Він був також на знижках, досить таки бюджетно коштував, десь там тридцять або сорок гривень, вирішила спробувати.
Така тут гарна дівчача упаковка. Ну, у всієї серії Just Kawaii дуже милі, гарні такі, мабуть, навіть більше дитячі упаковки. Так, гель для демакіяжу обличчя, що мене зацікавило, бо зазвичай гелі я використовую саме для цих цілей. А, демакіяжу обличчя, очей з екстрактом готу кола. Угу. Очищає, а, знімає макіяж, очищає обличчя від забруднень і надлишків себуму, сприяє підвищенню еластичності та відновленню, підтримує природний рівень зволоження. Угу. Дуже-дуже цікаво. Прям супер-пупер <laughs> має бути гель за таку вартість. Ще й тут е, якийсь готу кола. В перший раз таке чую. Побачимо. На перший погляд дуже такий густий там гель, такий напівпрозорий. А, побачимо, дуже цікаво, щось таке новеньке спробувати. Так, ще я придбала маски тканинні для обличчя. По-перше, ось така від згадуваної вже сьогодні марки Mons Sap. Вітамінна маска, зволожуюча, живильна. Ось така якась з фруктами. Ще я не купувала таку, тому спробую. Також побачила, була зі знижкою ось така маска від BioAqua. Дуже цікаво, чи дійсно вона буде з мордочкою курки чи курчатка. <laughs> Так, ну, погратися, чисто погратися. Ці маски, вони, знаєте, не дуже багато що роблять. Вона має бути відновлювальна. Побачимо, що там вона буде відновлювати на моєму обличчі, відновлювати мені шкіру. І ще ось такі дві маски вирішила придбати. Фреш колаген, тобто маска з колагеном має бути. Теж, а, це якась три W Clinic. Щось, мабуть, теж корейське чи китайське. Не бачила раніше ці маски, і от на сайті вони мені припали в око, вирішила придбати. Так, що стосується масок, це все. І навіть в мене був ще один продукт із декоративної косметики. Придбала от ось таку туш для вій від Eveline Volume Mix Fiber Blast. Чула хороші відгуки. Має давати і об'єм, і збільшення вій, розділення. Все нам тут обіцяють. Ось така тут у нас, ось такий тут у нас, як це назвати, щіточка, пензлик. А, силіконовий і з однієї сторони трошечки там збільшені волоски.
Щось таке цікаво було також спробувати новеньке. Таку туш я раніше не бачила у Eveline, можливо, це новинка, я не впевнена. І ось такі були в мене покупки. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Обов'язково напишіть, що ви з цього пробували, ваші враження, сподобалось чи ні. І скоро побачимося в нових відео. До нових зустрічей!